Укрпошта випустила серію марок «Героїчні професії», дві з яких присвячені роботі цивільних та бойових медиків, «Янголи війни», медики на полі бою і медики в операційній. Запустили серію марок напередодні професійного дня людей в білих халатах.
Дана марка символізує віру, незламність. І ми хочемо подякувати, випуском цієї марки ми хочемо подякувати нашим медикам, які більшість замінили свої кабінети і перейшли у ті умови, які несумісні з життям, допомагають нашим людям виживати і дають надію на те, що перемога буде за нами.
На марці зображені медики, які на передовій в гарячих точках, а також операційних виконують свою місію. Художник поштової наклейки конверта «Перший день» та карток Олександр Охапкін. Загальний тираж маркового аркуша – 100 тисяч примірників.
Я би сказав, що швидше не янголи війни, а янголи життя, янголи надії, янголи того, що допомога поруч. І, знаєте, можна тільки уявити людину, яка отримала важке поранення, і вона бачить людину з Червоним хрестом або з елементами, які видають в ній медика, в людини з'являється віра в те і надія в те, що все найстрашніше минулося.
За словами начальниці департаменту охорони здоров'я в Тернопільській області Ольги Ярмоленко, понад 200 медиків із нашого краю перебувають на передовій і продовжують рятувати життя нашим захисникам.
Є медики, які загинули із нашої області. Є медики, які несуть вахтову надання медичної допомоги, зокрема в Херсонській, Харківській області. Вони виїжджають помісячно і там допомагають тим лікувальним закладам, які ще лишилися, надавати медичну допомогу цивільному населенню, а також і, якщо при потребі, військовим.
Ціна кожної марки 30 плюс 5 гривень, додатковий номінал призначений для відрахування на благодійні цілі, а саме допомогу лікарням на прифронтових територіях.